На цю модель встановлювалися як п'яти, так і шестиступеневі механічні трансмісії, як від компанії Fiat, так і від G M. В цілому це достатньо непогані надійні трансмісії, проте в деяких з них була проблема з синхронізаторами, вони десь на пробігу сто тисяч вже могли вийти з ладу. І відповідно у вас були певні проблеми з перемиканням першої та другої передачі. До речі, говорячи про механічні трансмісії, хотілося б відмітити, що та шестиступка, яка встановлена конкретно в цьому автомобілі, мене, наприклад, повністю задовільняє. Мені подобається, як підібрані передаточні числа, і, в принципі, вона дозволяє вам рухатися з достатньо великою швидкістю, там сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят кілометрів на годину, і при цьому не розкручувати двигун до якихось шалених обертів. Також міг бути встановлений шестиступеневий робот з одним зчепленням, так званий Dualogic. Це фактично те саме, що і Selespeed у Alfa Romeo. Отут проблем вже було трошки побільше. По-перше, типово для будь-якого робота з одним зчепленням це швидкий знос, власне, самого зчеплення. А по-друге, були певні підтікання майже звідусіль, і також могла бути проблема з блоком керування. Проте при правильному і вчасному обслуговуванні цей робот здатен пройти без якихось суттєвих проблем до двохсот п'ятдесяти тисяч кілометрів.